Всім привіт! Нарешті знайшла час зняти вам відео. Повернулася вже з Полтави, місяць в Сумах, але постійно займаюся пересадкою, розсадкою, перевкоріненням своїх фіалочок. Тож сьогодні при роботі вирішила засняти відео, прийшла в голову гарна ідея. Також вам покажу свого новорічного оленя, щоб трохи підняти ваш новорічний настрій. Крім того, сьогодні свято. Ось я перевкорінюю сортик, і у мене купа з нього листочків, які я познімала, адже перевкорінювати з усім листям, звичайно, не можна. Ми бачимо, що листочки різні, різні за величиною. На початку своєї роботи з фіалками я садила майже всі листочки, адже в більшості випадків було жаль їх викидувати. Думаю, посаджу, і потім в мене було дуже багато діток одних і тих же сортів. Сортик, до речі, називається Ле Айсідора. Ось. Але потім я зрозуміла, що це зайві турботи, адже коли діток багато, ти кожній не приділиш необхідної уваги, тому я перестала стільки саджати, особливо коли я завела химери, а химери вони листом не розмножуються, тож там доводиться всі листочки викидати при перевкоріненні. І ось мої основні критерії. Ось цей листочок ми бачимо, він розміром, ну, майже як долонька. Звичайно, в тепличку він ну ніяк не влізе. Тобто, ну, маю на увазі ті теплички, якими користуюсь я. Такі листочки я не саджаю, вони старі, в принципі, старіших листочків і дітки самі йдуть довше. Ще треба брати до уваги, що те, коли його садиш, він іще поступово після цього підростає, тож це взагалі буде гігантський розмір. Ось. Тож я його відкладаю, ось тут іще є такий великий, також відкладаю. Розглянемо оцей листочок, ми бачимо на ньому пошкодження, це пошкодження від сонця, адже фіалка стояла в мене на вікні, ось він навіть повністю нормально не виріс, із-за того, що був такий ось припечений, можна сказати. Пошкоджені листочки я, звичайно, також не саджаю, тож його я відкладаю. Ось цей також був трохи пошкоджений, також відкладаю. Ось цей і пошкоджений, і великуватий, також я його, звичайно, не беру. Ось такі в мене залишились. Ось цей, мені здається, слабкуватим. Ось. Ну, маленький він такий, ніжка тоненька. Також буду його відкладати. Ось цей також ось по краю трохи пошкоджений. Не знаю, чи вам видно, тож відкладу. Крім того, це мені буде багато. Ось відібрала собі чотири таких листочка.
Ще, на жаль, зараз вам не можу показати, але я стараюсь не саджати листочки із тоненьким стебельцем. Ось тут воно також тоненьке, але це ще допустимо. Я думаю, він вкоріниться, але ще тоньше я, звичайно, не саджаю. Вони в мене якось завжди майже і пропадають. Такого сенсу від них нема. Ось це гарні листочки. Ось такий. Це листочки з середнього ряду, вони невеликих розмірів. Крім того, коли їх садиш, вони ще підростають, тож, думаю, від них будуть гарні дітки. Повністю ось це стебельце залишати я не буду, я ось так десь обріжу, щоб залишився півтора-два сантиметри, я вже буду саджати в землю. Буду ставити в тепличку, я зазвичай вирощую листочки в тепличці спочатку, я знімала про це відео. Коли вже є гарні коріння і маленькі дітки, я з теплички дістаю, адже мені не подобається, як ведуть себе дітки в тепличках. Ось маю на увазі дітки при листочку. Коли я дістаю з теплички, вони більш розлого ростуть і поступово починаю їх відсаджувати. Тож, якщо у вас залишились якісь питання по відбору листочків для вкорінення, обов'язково пишіть їх в коментарі.